Друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях, без жовтого кольору. Топ-5 тримаюсь. Так, оборона. Ага, оборонка виїхала знову в А, але зарахували, напевно, як Б. Ну, добре. В принципі, непоганий результат. Давайте спробуємо атакувати. Подивимось, хто нас сьогодні чекає. О, цю я зустрічав на війні. Дуже неприємно. Майже 8 тисяч оборона. Так, чи потрібен мені тут Локі? Кого копіювати? Ця ж наче копіює. Угу. У нас є Вайтфанг для цього, і шляпу, напевно, ми залишимо, щоб посилення забирати. Ну, давайте такою командою спробуємо. Подивимось. Оборонка неприємна. Так, ну, ми маємо зелені. Маємо зелені. Ну, давайте їх і збирати. Там сині залишаться. Ось так, ось так. Добре. Шляпу поки притримаємо. Давайте спробуємо центр заблокувати. Так, там лін теж не блокується. Є у нас, в принципі, і збір фіола, але там лін може. Давайте ось так. Давайте ось так. Копіюємо, напевно, цього ж там ліна. І спробуємо його добити. Угу, чудово. Добре, давайте спробуємо вдарити ось так. Тут синіх перезарядимо. Скопіюємо цього дагра. Ех, трішки не вистачило цієї. Так, скільки там травління? 97, в неї 100. Давайте її доб'ємо.
І перезарядимо ще раз синіх. Так. Закінчили. Чудово. Так, добре, тут впорались. Поїхали далі. Так, Регін. Вона ж діспелить, так. Ну, так, напевно, і підемо. Так, тут вже трішки складніше буде. Хоча маємо зелену зарядку, напевно. Давайте ось так обережно прокинемо червоні. Так, можемо, в принципі, і Людвига зарядити. До речі, це непоганий варіант. Це зайве, але добре, нехай. Це вже не дуже добре. Так, ну ми поки тримаємось. Давайте ось так. Так, вдарить кварі. Ось питання, що робити? Напевно, треба цю копіювати, ставити собі захист. Угу. Давайте зберемо зелених. Вона ще раз ходить. Так, добре. Тепер забираємо в них посилення всі. Угу. Сюди б'ємо Старласом. Так, вона не заблокувалась, тому в неї б'ємо Вейтфаном.
Давайте ось так зелені прокинемо. Так. Мінус Локі. Але він свою справу вже зробив. Добре, будемо бити. Ксенія, звісно, не заблокується. Але давайте в неї шляпою вдаримо. У нас поки є захист. І вона ухилилась. Ну, що Регіна ухиляється, що та ухиляється. Тому ось так прокинемо, зарядимо Вайтфана. Захист все ж таки працює. Давайте спробуємо цю добити. Тут, можливо, зелененькі під'їдуть. Так, добре. Ну і будемо, напевно, добивати. Якщо вона не ухилиться, звісно. Не ухилилась, добре. Так, тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. І знов ця. Ну, так і їдемо, поїхали. Єдине, що тут ЦАО неприємний, він же ж міньйонами діспелить. Так, зелених немає. Є одна трієчка. Ну, можна спробувати синій зарядити. Давайте ось так прокинемо комбо. Так, є тепер і зелені, і фіоли, і сині. Як би нам за один хід це зарядити все. Та четвірка не дуже підходить. Добре, давайте спочатку зарядимо Людвига. Він, напевно, буде нам корисніший. Ось так. Тепер ось так обережно прокинемо зелені.
Треба забирати захисні стяги. Так, шляпа, красавчик. І давайте сюди блокувати тоді. Синіх дуже багато. Давайте обережно прокинемо Вальфріку. І треба лікуватись. Ось так. Угу. І треба цю добивати. Тут прокинемо синє з зеленими. Добре. Б'ємо ось так. Так, Ленка залишилась. Можемо, в принципі, вдарити. Ай, шляпа, ну просто красунчик. Так. Все, впорались. Тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Ой, а тут. А ось ця оборонка вже 8 плюс. 8К плюс. Так. Мегапаразити. Так, чи потрібен нам тут шляпа? Ось питання. Чи нехай буде, можливо, він теж щось когось зможе заблокувати. В нього це дуже чудово виходить. Так, поїхали. Угу. А тут вже не так все чудово. Ну, можемо спробувати зелених зарядити, але зараз ці молі, якщо нам не заблокують нікого, то якийсь шанс буде зарядити зелених. Давайте прокинемо сюди. Ой, це зайвий синій полетів. Так. Синіх заблокували. Можна зарядити зелених, до речі. Добре, давайте тоді спробуємо. Так, блокують і блокують. Добре, давайте заберемо в них посилення. Нам би добити цього. 3500 ми не доб'ємо. Але спробуємо.
Там би прокинути фіоли в пустоту. Але це навряд чи вийде, тому давайте ось так. Ми зможемо фіолетових зібрати. Тут четвірку і бомба дасть нам. Ага, він від'їхав, чудово. Давайте ось так. Так, Людвига вмикаємо. І спробуємо дозарядити зелених, хоча там. Угу. Так, добре. Забираємо в них захист. Ой, шляпа, шляпа, красунчик. І спробуємо по центру заблокувати. Черміона не заблокувалась. Ну, у нас є Людвиг, але хотілося б синіх зарядити. Хотілося б зарядити синіх, але Черміона може сходити. Бо там комбо полетить з жовтими. Але є Людвиг. Добре, давайте тоді. А, вона не дозарядилась. Це чудово. Тепер кого копіюємо? Можливо, цього скопіювати, підлікуватись. Чи якщо ми підлікуємось, ми можемо себе заблокувати. Що вона робить? Може, цього скопіювати, баф собі дати. Ну, давайте. І ману трішки підріжемо. Добре, спробуємо добити Черміону і прокинути синю в пустоту. Угу. Так, добре. Знову забираємо з них захист. Поїхав Старлас. Так, вони всі заблокувались. Давайте спробуємо цього добити. Є. І тепер можна ось так прокинути, нехай вони дозаряджаються і ману скидають. Так, чудово. Ну, Старлас повинен добити. Добре, так, чудово все вийшло. Поїхали далі. О, бабулька. Бабулька. Бабулька, Людвиг, Мортвіч. Грімстіл. Ну, дуже все потужно виглядає.
Тоді що ми? Локі залишаємо, Вайтфана залишаємо. Тільки треба місцями поміняти Вайтфана і Локі. Ось так. Бо ми Локі можемо Людвига скопіювати або Мортвіч. Ну, бабульку, звісно. Також Людвига можемо забрати шляпою. Старласом можемо заблокувати. Може, ще замість Людвига тоді взяти. Давайте трішки змінимо. Сюди поставимо Старласа. Візьмемо ще Купідона. Додатковий блок нам знадобиться. І візьмемо того ж шляпу. Можна, в принципі, Армана взяти, але шляпа, я думаю, буде корисніший. Тому що він може красти і розгін Людвига, і розгін Грімстіла. Ну, давайте спробуємо. Дуже важка оборона. Подивимось, що у нас буде. Трійка червоних, трійка синіх, зелених немає. Взяв три кольори і не один не можемо зарядити. Ну, можна прокинути, в принципі, спробувати червоні з жовтими. Якщо знизу доїде червоний, то зарядиться Купідон. Якщо ні, тоді нічого ми тут не вдіємо. Ну, добре, давайте ось так. Доїхав синій. Обережно. Без комбо. Чудово. Ай, чудово. Так, тихо. Знімаємо Людвига і копіюємо бабульку. Так, ну це добре.
Хто у нас там шляпа? Під Мортвічем. Добре, давайте тоді ось так. Хоч купідончика зарядимо. Так, Людвиг від'їхав, це добре. Трієчка зелених. Ну, давайте обережно ось так прокинемо. Треба блокувати і синіх заряджати, поки Мортвіч на нас не накинула. Ай, сліпоту кинув. Так, скільки ходів, сліпота буде. Два ходи. Так, Мортвіч може вийти. Давайте поки ось так прокинемо. Старлас не дозарядився. Ось це дуже погано. Ага, Мортвіч не вийшла з картини. Ні, вийшла. Всі вийшли. У нас сліпота, один хід. Як би обережно сходити без комбо. Давайте ось так спробуємо Купідону дозарядити. Так, є. Тепер кого копіюємо? Напевно, бабульку все ж таки. Копіюємо ось так. Добре. Ну і будемо, напевно, бити. Треба Мортвіча забрати. Так, так. Шляпа заблокував. Грім стіла, чудово. Тут таке невеличке комбо прокидаємо. Знов сліпота, ну. Але Старлас у нас не промахується, тому робимо ось так. Чудово. Давайте тут прокинемо. Мортвіч повинна від'їхати. Угу. Так, зарядимо цього там Колю чи Діму, хто там.
Сліпота скільки буде? Один хід. Чудово. Перезаряджаємо Старласа. Та й все, добиваємо його. Добре, впорались, пощастило, що бабулька не дозарядилась. Що ж, чудово, сьогодні 5 перемог, топ-1, оборонка в А. Ну, дуже добре. Рейтинг 289 місце. Чудовий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.